Мистецтво – це душа міста. 70 років Коростенська школа мистецтв імені Анатолія Білошицького надихає, виховує, відкриває таланти і дарує світові митців. Школа відкрила свої двері у 1955 році. Від маленької дитячої музичної школи вона виросла до потужного осередку культури, де сьогодні навчаються сотні дітей. За ці десятиліття тут виросли музиканти, художники, вокалісти, танцюристи, справжні амбасадори коростенського мистецтва.
Дата дійсно така значна для нашого колективу. 70 років – це великий час пройшов, це історія ціла. Сьогодні в школі навчається більше 600 дітей. Більше 600 дітей – це на різних відділах, це і художній відділ у нас, і фортепіано, і скрипка, це струнний відділ у нас, і народний відділ, баян, акордеон, і духові інструменти, і клас хореографії на сьогодні, клас сольного співу, і багато, багато, більше 100 дітей.
А найбільшою популярністю які користується відділ у наших дітей?
Звісно, питання дуже цікаве на сьогодні. Я чомусь, як будто би на всіх відділах у нас сьогодні діти є. Ну, але трошки проблема є у нас на народному відділі, це баян, акордеон, і на духовому. Ось. А так, в принципі, популярність саме більше – це образотворчий відділ.
Музика, колір, рух – три мови, якими школа мистецтв говорить зі світом уже 70 років. Тут виросли тисячі дітей, для яких мистецтво стало не просто заняттям, а частиною життя. Свідоцтво про закінчення школи за ці роки отримали майже 5700 учнів випускних класів. Сьогодні школу мистецтв відвідує понад 600 учнів. Вихованці школи є переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів.
Ми малі цеглини великого дому, затишно і добре нам жити у ньому, завжди хлібом сіллю зустрічаєм гостей, і відкриті двері для добрих людей.
Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину.
Коростенська школа мистецтв імені Анатолія Білошицького – це місце, де народжується натхнення. Це сучасний освітній простір, де працює 41 викладач, закоханий в свою справу. І 26 з них – колишні випускники рідної школи.
Школа мистецтв для мене – це все життя. Я колись навчалася тут. Моя вчителька Хомутовська Раїса Юхимівна надихнула мене <clears throat> вступити в мистецький навчальний заклад. Я закінчила і повернулася на роботу.
Як воно відчувати себе спочатку було ученицею цього навчального закладу, а потім вже викладачем цього закладу?
Ну, спочатку, звичайно, було навчатися нелегко, скажімо так, але у мене було дуже велике бажання, і в мене була мета, і я здійснила цю мету. А тепер я прийшла, і я з радістю навчаю своїх учнів. Зараз в цьому році прийшла на роботу моя вихованка Янчук Ірина. І життя триває, покоління змінює покоління. Я цьому дуже рада. І запрошую всіх дітей, бажаючих до нас на навчання.
Працювати з дітьми – це такий, скажімо, великий-великий труд. І коли труд він себе оправдовує, от коли дитина виходить на сцену і вона грає, то викладачу це, ну, така галочка. <laughs> Велика-велика. І коли дитині це подобається і в радість, то це найбільше задоволення для викладача, я б сказав.
А в чому взагалі сила школи мистецтв нашої?
В дітях. Тому що без дітей школи немає школи. Чим більше у нас буде обдарованих діток, тим школа буде звучати і не тільки в межах нашої області, а я думаю, на всій Україні.
Історія закладу – яскравий приклад того, як треба любити свою справу, плекаючи молоду когорту музикантів, художників і хореографів, вихованих на кращих взірцях класичного та сучасного мистецтва.
І нехай не всі випускники стануть віртуозними музикантами чи відомими художниками, важливо, аби діти мали можливість долучитися до прекрасного, зачепити мистецтвом найпотаємніші куточки своєї душі, переконані викладачі школи.
Що для вас означає бути викладачем школи мистецтв?
Для мене викладач – це я друга мама, бо я виховую тут дітей не тільки музично, а й естетично, духовно. Ось, я друг, також підтримка і в музиці, і в розкриттю різних стилів. Тому стараємося знаходити спільну мову, зближатися. Діти мої як моя друга родина. Ось я вважаю, я люблю роботу свою, люблю своїх діток. От пишаюся цим.
Ну, я більше вже 50 років працюю. Ну, як би вам сказати, коротко, це життя моє. Все можна сказати, свідоме життя тут у школі. Так що і те, що граю, і те, що викладаю, все це поєднано разом. Вже і не уявляю себе без школи. Хочеться дійсно, щоб у нас якось ці духові відділи во всіх школах, щоб трохи більше якось була їх популярність і розвивались більше. Я взагалі дітям постійно говорю, що вчитися і грати треба так, щоб тебе ця труба там, чи туба, чи будь-який інший інструмент, щоб він тебе кормив.
Мені дуже подобається працювати з дітьми. Мені цікаво, мені дуже цікаво за ними спостерігати, особливо коли в них все виходить, коли в них є бажання і коли вони перемагають в конкурсах різних всеукраїнських, міжнародних, мені здається, що це найвища нагорода для викладача. І це заряд енергії, стремління ще до чогось вищого, скажімо так.
70 років – це історія, яку пишуть покоління педагогів і учнів школи мистецтв щодня разом.
З самого дитинства я дуже хотіла грати на якомусь інструменті. Я спробувала багато різних інструментів, і мені вони всі нравляться. Тут дуже атмосферно, мені тут просто подобається, тут вчителі дуже дружелюбні. Мені просто подобається, немає якоїсь причини.
Це якось мені приглянулось до душі просто. Мені подобається, я вже багато років навчаюсь, вже сьомий чи восьмий рік вже навчаюсь і досі навчаюсь. Бо мені це подобається, я цим займаюся, це тут моє хобі. Ну, може, це колись і стане в пригоді в житті, але самостійно не планую пов'язувати життя з цим.
В садочку у нас була вчителька, вона зараз працює в музичній школі, Лариса Іванівна. Вона колись на ньому грала, мені дуже сподобалось. Я Вирішив спробувати, і от я вже стільки тут. Це мої 8 років навчання, скільки я сюди ходжу, стільки я тут працюю з вчителями. Я на рік уходив з музичної школи, але потім прийшов на звітний концерт. Це було рік тому, по-моєму. І я повернувся.
Що підштовхнуло повернутися?
Просто класно грали, вирішив повернутися, знову пограти.
І поки в стінах школи звучить музика, оживають барви і рух, Коростенська школа мистецтв імені Анатолія Білошицького житиме у кожній ноті, у кожному учневі і у кожному подиху творчості. Адже сьогодні школа мистецтв – це великий творчий простір, де кожен може знайти свій шлях.
Наскільки різняться сучасні учні від тих, яких ви навчали ще 10 років тому?
Звичайно, трошечки відрізняються. В нас з'явилося ще більше роботи в тому плані підбору репертуару. Треба зацікавити навіть класикою, але треба підібрати до кожного, щоб і класика сподобалась, щось сучасне, щось закордонне. Ось тому, але стараємося, стараємося.
Взагалі, як ви відчуваєте, у чому сила нашої Коростенської школи мистецтв?
Сила в традиції, навірно, мабуть, у гарному колективі, мені здається, і традиція в тому, що наші випускники повертаються, повертаємося звідусіль.
Наскільки змінився? Ну, я б сказав, що дуже змінився в кращу сторону. І матеріальна база, і взагалі подивіться на зовнішній вигляд школи, що зовні, що внутрі, це ремонти, і інструменти, що там, хай десь, якось бачите, старі, але є. Аби тільки діти були, то щось <laughs> не дуже.
Взагалі, які події чи досягнення ви вважаєте найяскравішими в новітній історії ось школи за останні роки, за останні десятиліття, можливо?
Ну, хотів би розпочати з нашого такого домашнього конкурсу, скажімо, імені Анатолія Білошицького. У нас він проводиться раз на 2 роки. Постійно наші учні в ньому беруть участь в цьому конкурсі. А в цілому, то наші діти, ну, особливо останнім часом, це зараз Практикуються більш дистанційні конкурси. Да? Записуються діти, потім відсилаємо. Ось Прибалтійські республіки, там наші діти брали участь в конкурсах, у Канаді брали участь у конкурсах, да, і виборювали призові місця і багато.
Коростенська школа мистецтв імені Анатолія Білошицького залишається оселею натхнення, таланту і краси. Тож нехай тут і далі звучить музика, оживає кольорова палітра і народжуються нові зірки.
Яка вона школа мистецтв імені Анатолія Білошицького у 2030-му, у 2035-му?
Дай Боже нам дожити до того часу, це дуже цікаве питання. А взагалі я бачу більш професійною її, більш відбудованою і з покращеною матеріально-технічною базою на сьогодні. От, і щоб побільше до нас приходило дітей, щоб у нас не було не 600, не за 600 дітей, а було до 1000 дітей. Хочу привітати свій колектив з цим святом. Це дійсно така визначна подія для нас. І я радий, що я в такому колективі. Дуже хороші фахівці. Такі люди мають гарні знання, мають гарну освіту. І що саме основне, що вони працюють з дітьми на сьогодні, які готують до конкурсів, до фестивалів, до участі в концертах різних рівнів.